Привіт, друзі! Ви на каналі Body Line. Мене звати Олена Вергун. Я засновниця мережі майстерень ідеального тіла Body Line. Тут ми говоримо про красу, здоров'я, жіночу енергію і про те, як гармонійно поєднати догляд за тілом і внутрішнім балансом. Наша місія – допомагати жінкам створювати своє ідеальне тіло не лише зовні, а й на рівні емоцій і стану. На цьому каналі я зустрічаюсь із різними експертами, щоб разом із вами дізнаватися більше про можливості нашого організму і природні способи відновлення. Сьогодні говоритимемо про ароматерапію, стародавню науку, що зцілює через запахи. Ще у давньому Єгипті ефірні олії використовували для релаксації, омолодження та гармонізацію стану. У нас в гостях Олена Тонконог, жінка, яка багато років працює з ефірними оліями і знає, як аромати можуть впливати на тіло, психіку і навіть на настрій. Вітаю, Олена!
Доброго дня!
Сьогодні хочеться поговорити про те, як ароматерапія може реально допомагати сучасній жінці у догляді, у балансі, у створенні себе. Тому для вас від нашої студії перше питання. Як ароматерапія може допомогти людям, які прагнуть створити своє ідеальне тіло і зовні, і всередині?
Олена, дуже дякую вам за запрошення і з радістю відповім. Ароматерапія – це дійсно дуже-дуже стародавня наука, яка нараховує понад декілька тисячоліть. І перше запитання, на яке я хочу відповісти, чому ж вона так популярна у сучасному світі? Ну, наші древні єгипетські пращури, вони знали, як використовувати ефірні олії. Вони використовували їх у домашньому побуті, у народженні дітей, при е, муміфікації, вони створювали особисті ліки. І все це е, передалося нам, сучасному народу. По-перше, хочу зазначити, що е, рослини та каміння, кристали – це перші форми життя на землі. Вони мають у собі первозданну природну структуру Д Н К. Що таке первозданна первинна е, структура Д Н К? Це Д Н К, яке не має в собі різних деформацій та пошкоджень. На жаль, сучасні люди, ми вже народжуємося з деформованим Д Н К. Наприклад, це різні генетичні хвороби. Це травмуючі ситуації, які переживали наші пращури, це війна, голод тощо, все це інформаційно закладується в наші Д Н К, і ми вже народжуємося з деформаціями. І коли ми використовуємо ароматерапію, коли ми використовуємо ефірні олії, первозданна Д Н К рослин з'єднається з нашою Д Н К і поступово зцілює її. І е, коли ми використовуємо ефірні, ефірні олії, коли вони стають частиною нашого життя, е, вони по, Поступово зцілюють наше здоров'я, наш психоемоційний стан і, і також інформативний план. І тому кожна людина, неважливо, жінка це похила людина, це дитина або чоловік, ефірні олії працюють одноразово з нами в трьох напрямках. Це фізичний стан, фізичне тіло, це психоемоційний стан і це е, інформаційний стан, тобто це е, наша Д Н К. Ось про аромаолії коротко.
Дякую, дякую, це дуже цікаво. Продовжуємо далі. Які ефірні олії, на вашу думку, найкраще підходять для масажів і детокс-процедур? Можливо, є особисті фаворити?
Дуже дякую за запитання. По-перше, нам потрібно визначитися з ціллю масажу. Наприклад, це антицелюлітний масаж. Якщо ми працюємо з цим напрямком, нам, ми повинні знати, що олії у нас використовуються в трьох напрямках. Перший напрямок – це ліполіз. Ліполіз – це виведення рідини з клітин. Далі це ліпогенез, це накопичення жиру в клітинах. І третє – це синтез колагену і еластину у дермі шкіри. Це другий, другий шар нашої дерми. І четвертий напрямок – це е, зцілення судинної системи, кровотворної системи нашого організму. По перший напрямок ліполіз ми можемо використовувати такі ефірні олії, як ефірна олія апельсину, цитрусова група, ліцея кубеба, дуже гарна ефірна олія, це ефірна олія лимона і ефірна олія грейпфруту. Далі, якщо ми кажемо про ліпо, ліпогенез, це накопичення, нам потрібні олії, які блокують накопичення жиру у клітинах. Тобто це хвойна група, це такі олії, як кедр, як ялівець, ялиця, сосна, наприклад, дуже добре працює в цьому напрямку. Якщо ми кажемо про третій напрямок, це синтез колагену і еластину, це вся квіткова група, це роза, це шавлія мускатна, це лотос, це вербена. І якщо ми кажемо про четвертий напрямок, це укріплення судинної системи, це такі ефірні олії, як фенхель, це кіпарис, це та же ліцея кубеба і грейпфрут теж дуже добре працює в цьому напрямку.
Дуже цікаво, дякую. Ми часто бачимо, що стрес і перевтома впливають навіть на зовнішність. Чи можна за допомогою ароматів повернути спокій, зняти напруження або поліпшити сон?
Дійсно, це дуже цікаве запитання, і ефірні олії – це продукти, з якими ми можемо стабілізувати цей стан. Но, по-перше, треба зазначити, що ефірні олії у цьому напрямку діляться, поділяються на три групи. Це стимулюючі ефірні олії, це Друга група – це адаптивні ефірні олії і релаксуючі ефірні олії. Якщо нервова система, якщо людина має, наприклад, депресію, тобто у неї дуже розслаблений е, психоемоційний стан, її, е, їй потрібно збуджувати її нервову систему. Для цього підуть стимулю-, стимулюючі такі ефірні олії. Розмарин, м'ята, каєпут, ялівець. Якщо у людини роздратований, там, агресивний, мабуть, може даже бути психоемоційний стан, то ми повинні використовувати олії розслабляючі. І е, третя група дуже цікава, це адаптогенні ефірні олії, вони адаптуються до стану людини. Тобто, Тобто ми маємо адаптацію, коли людина знаходиться в зовнішньому або, або в внутрішньому конфлікті, ефірні олії підлаштовуються під цей стан і видають потрібну реакцію організму. І тобто за цей рахунок людина поступово починає зцілюватися. Але є одна важлива річ, щоб ми змогли дійсно глибоко діагностувати психоемоційний стан, ми, нам потрібно зробити аромадіагностику, де через нюх, через запах організм, наш організм сам зможе вибрати ту ефірну олію або купаж ефірних олій, які потрібні йому на зараз. Тобто, які будуть е, лікувати, зцілювати організм в цілому, не конкретний орган, а стан організму.
Дякую за відповідь. Я так розумію, що з кожним разом, як людина зцілюється, у неї міняються аромати, так? Стан у неї міняється і, відповідно, міняються аромати, які потрібно для її стану. Так, я розумію?
Так, так. Да.
Дякую, дуже цікаво. Зараз у багатьох людей є алергії або підвищена чутливість. Чи можна всім користуватися ефірними оліями? Як зрозуміти, що аромат підходить саме вам?
По-перше, ефірні олії, натуральні ефірні олії не викликають алергічної реакції, а є, як ви зазначили, є гіперчутливість. І от коли людина знає, що у неї є гіперчутливість до деяких речовин, то ми повинні провести перед використовуванням ефірних олій алергічний тест. Це тест, ми розбавляємо одну крапельку ефірної олії з одною крапелькою якогось базового масла. Це масло жожоба, минда, миндальна олія, олія виноградної кістки, наприклад.
І а, наносимо на локтьові згиби, на колінні згиби і на ключицю. Наносимо ефірні, ефірну олію розбавлену, так? І е, дивимося на реакцію організму впродовж двох доб.
Зараз у багатьох людей є алергії або підвищена чутливість. Чи можна всім використовувати ефірні олії? Як зрозуміти, що аромат підходить саме вам?
Якщо людина знає, що у неї, у неї є гіперчутливість або алергічні реакції, то потрібно завжди робити пробу.
Угу. Угу.
Пробу, да, навіть те масло, яке ви використовуєте у ваш, вашій майстерні, ви даєте нанести їй на ці частини тіла, ключиця під колінками і під зап'ястями, нанести цю олію, і вона впродовж двох суток вона ходить і сприймає цю олію, її організм сприймає цю олію.
Угу. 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 Угу.
І вона вже після, на, на другу добу вона вже е, розуміє, підходить воно їй чи ні, зі, відштовхуючись зі свого стану.
Зрозуміло.
Якщо гіперчутливості та алергічної реакції у людини немає, тобто е, тут немає питань, ви можете використовувати ті олії, які є у вашій майстерні, і е, нічого поганого не станеться.
Угу. Не, не станеться.
Зазначить одне можна, якщо натуральні ефірні олії.
Так, зрозуміло.
Це дуже важливо запитання.
Дуже. І наостанок, порада для наших красунь Body Line. З чого почати тим, хто лише відкриває для себе ароматерапію і хоче спробувати її для себе вдома?
А якщо людина ніколи раніше не, ні, не використовувала аромати, я можу порадити використовувати свою інтуїцію. По-перше, у нас у всіх є інтернет. А, можна е, загрузити з інтернету картинки, фотографії різних рослин. І інтуїтивно, чуттєво побачити своїм зором ту картинку, яка вам зараз дуже подобається. І подивитися, що це за рослина. Може, це якесь дерево, наприклад, кедр, може, це е, плод апельсину, мандарину або лимону. Може, це шавлія мускатна, може, ромашка. Коли ваше око подивиться туди, ви зможете інтуїтивно побачити, яка ефірна олія вам потрібна на зараз. Ви можете потім придбати цю олію і попрацювати з нею двадцять один день. Вже ви помітите перші зміни у вашому стані психоемоційному, тому що ви зможете по-перше, відслідковувати свій психоемоційний стан, а далі його контролювати. І потім, коли вже ви зможете отримати цей перший урок взаємодії, цей перший результат, ви можете вже прийти на аромадіагностику і глибоко, глибоко діагностувати свій стан і що вашому організму потрібно на зараз для його зцілення.
Олено, щиро дякую за таку глибоку, натхнену розмову.
Олена, я теж дуже дякую вам за запрошення, і я дійсно з радістю і натхненням завжди ділюся своїми знаннями та досвідом про ароматерапію.
Ми вкотре переконалися, що шлях до ідеального тіла – це не тільки тренування, а й уміння відчувати, розслаблятись і відновлювати свій ресурс. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтесь на наш канал Body Line, ставте лайк і діліться відео з подругами. З вами була Олена Вергун. До нових зустрічей у наших жіночих бесідах про красу, здоров'я та баланс.